У вас є совість. Партія.
Шановні депутати, є необхідність ще раз зачитати протокол номер 2.
Де був Віктор Іванович партії регіонів, коли партія регіонів засунула вашого вождя Тимошенко в тюрму, а ви сьогодні з ними разом голосуєте? Та ганьба вам всім!
Шановний головуючий, прошу поставити на голосування затвердження протоколу номер 2.
Ганьба вам!
Ставлю на голосування затвердження протоколу.
Затвердження. Абсолютно.
Ще всіх немає.
Ну так ж.
Шановні, закінчується перерва.
Фракції «Відродження» ще немає.
Запросіть голови фракцій, запросіть депутатів.
«Відродження», «Опозиційний блок».
Що-що?
Скажіть, що ми незаконно робимо? Не ганьба. От мені ганьба, що маєте такого лідера, який кричить на всю Україну.
Що ви? Та я не кричу, в мене такий голос, що мені операцію зробити, чи що? У мене голос такий, розумієте, від народження. Давайте я гланди виріжу, якщо я вам.
Але, Геннадій Геннадійович, ви мішаєте іншим працювати.
Так я не мішаю, я маю право. Ви що тут?
А я маю право.
А ви що, узурпували владу?
А я маю право. А я маю право.
Я от обращаюсь до демократичних, до недемократичних сил я не звертаюся.
Обращайтесь.
Я от до БЮТа звертаюся, щоб ви стали зрадниками. Тут, от всі хай на вас подивляться, сфотографують.
Продовжуємо роботу.
Продовжуйте, продовжуйте.
Дякую, Геннадій Геннадійович, що ви надали нам таке право.
Продовжуйте. Продовжуйте.
Будь ласка, ви всі чули протокол номер 2, чи треба ще раз зачитати?
Заходять депутати в зал.
Бо дуже шумно було.
Та хто чув?
Будь ласка, зачитай, ніхто не чув, ще раз зачитайте.
Хай ще. Та він же вчитель, він говорити ж вміє.
Протокол номер 2.
Ну як я говорю, якщо я нічого не поняв, що він говорить?
Ще раз зачитує.
Так бо ви не слухали, ви свою промову говорили.
Так я не знаю,
Ну, тому ви не чули. Так, будь ласка, попрошу вас не переривати, та почуєте.
вам треба дефектолог, щоб вам дикцію виправив.
Ну, тут є. Добре, що дефектолог.
Лікаря от треба батьківщині, щоб їм совість вилічив.
А вам?
Кого треба?
Ну вам зрадник.
Протокол номер 2 зачитується.
Зрадник.
Протокол номер 2. Засідання. Будь ласка, так не перебивайте, не будете знову чути.
Послухайте сюди. Хто ви такі?
Протокол номер 2 засідання лічильної комісії від 19 листопада 2015 року.
Розказувати, я про бют говорю.
Члени лічильної комісії, що присутні на засіданні: Мотильчак Михайло Андрійович, Добровільський Петро Петрович, Левринц Антон Антонович, Грицик Петро Васильович.
України. Зрадники. Це за ту батьківщину, за яку ви боролися. Грицик Петро Васильович відмовився від голосування.
Але ви були присутні на комісії.
Ми не були.
Ви були присутні.
Нас не було.
Мацепура Ірина Олексіївна, Якубець Василь Юрійович, Гулич Гейза Вільганович. Порядок денний про затвердження тексту бюлетня для таємного голосування по виборах голови обласної ради. І друге питання про процедуру голосування. Слухали про затвердження тексту бюлетня для таємного голосування по виборах голови обласної ради. Виступили Мотильчак Михайло Андрійович, який вніс пропозицію текст бюлетня для таємного голосування по виборах голови обласної ради. Ось він переді мною, я вам його показую.
Так я ж просив на туалетні бумаги, а як ти закрив?
Бюлетень таємного голосування
Так а хто має совість голосувати?
Будь ласка, продовжуйте.
щодо обрання голови Закарпатської обласної ради. До бюлетня таємного голосування обрання голови Закарпатської обласної ради вноситься прізвище депутата обласної ради Кеменіша Олександра Михайловича. При отриманні бюлетня ви маєте право поставити галочку, хто за обрання, ставить відмітку, або проти обрання, або утримався, і четверта графа «не підтримую жодного».
Давай, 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 давай.
А ну почекай, ти своїм бюлетнем тут носишся, як цей Василь Іванович з купцями.
Присядьте.
Почекай трохи.
Та чекайте, закінчимо процедуру. Саша, скажи. Саша, скажи. Я до нього Олександр Михайлович.
Ну так чекайте, хто головний кандидат чи Мотильчак?
Прошу. Я сьогодні наданими мені правами,
Та ніхто вам права не давав.
наданими мені правами головуючий на сесії. Прошу, закінчуйте.
Про процес бюлетень, про процедуру голосування. Шановні депутати, виходячи з тих обставин, які склалися, і В спробах помішати проведенню процедури таємного голосування лічильна комісія вирішила провести таємне голосування, процедуру таємного голосування в залі, у сесійному залі. Я вас попрошу, ви будете підходити по черзі через ті сходи. Тут за столом президії будуть списки і бюлетні вам видавати. Кабіна поставлена на сцені, щоб могли вам зробити таємний вибір, і урна буде стояти на столі президії. І кинули, і зробивши свій вибір, кинули свій бюлетень.
І в такий спосіб, ви вважаєте, це буде легітимний голова обласної ради?
Так. Так.
Та як він в мене в кабінеті ніколи не буде легітимним?
Забезпечено таємність.
Так.
Є запитання до Михайла Івановича згідно процедури голосування?
Шановні, ви ставите під загрозу існування ради. Ви це розумієте? Що ряд,
Розуміємо.
які прийшли, значить, у парламент сюди, Закарпатський, не будуть брати участь в засіданні ні одної сесії. Ви хочете, щоб легітимним був Єднання
Продовжуємо.
Так.
Геца і
Геннадій
Прошу.
зрадники батьківщини?
Геннадійович, ну ті, хто поїдуть за Закарпаття, поїхали далі.
Зрадники батьківщини, ганьба вам! Як ви можете ще українській
Прошу.
Нема запитань.
совісті ходити?
Зрозуміла процедура голосування? Значить, вона викладена в протоколі номер 2.
Вам все зрозуміло.
Ставлю його на голосування.
Вам все.
Хто за те, щоб затвердити протокол номер 2 лічильної комісії, прошу проголосувати. Лічильну комісію прошу рахувати.
Рахуйте, ну подивіться, скільки їх є.
Рахуйте і президію.
Може, вже хтось утік.
Фотоапарат і телефоном здавайте.
Так, Ваня, йди сфотографуй, будеш свідком мене на суді.
32.
Та звідки їх 34? Вони все втікають і втікають. Де 34?
І ще руку тримайте, тому що просить один із...
Ну откуда? А ну перерахуй. А ну спокійно, перерахуй сам, звідки їх 34?
Давайте так, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33.
34.
Більшість.
33.
33?
33.
Так, за 33.
Хто проти? Хто проти?
А ну перерахуйте, перерахуйте.
Поправ, 52.
Проти. Геннадій Геннадійович.
За 33, проти, проти.
Ні-ні-ні, перерахуйте.
Хто проти?
Уже два рази рахував.
Немає.
Я вас прошу, перерахуйте ще.
Хто утримався?
Проти немає, утримався немає. Рішення прийнято.
Я озвучив, шановний головуючий, голова комісії, я озвучив 33.
Прошу. Я казав 33. Я казав 33. Рішення прийнято.
А ну ще раз.
Отже, переходимо до процедури голосування.
Так а де ті скриньки?
Я просив би
Я...
телебачення підійти до скриньки, так як скриньку прозору, яка була опечатана, вкрала одна із людей вкрала, її немає. Ви знаєте, що це теж було робилося.
Оце скринька.
Та ви вкрали, та ви ж вкрали ту скриньку.
Це для туалета, люди добрі, не для голосування.
І ще й сказали.
Та це для туалета.
Верніть, верніть ту гарну прозору.
Обласної
Верніть. Прошу, прошу, скриньку всі бачили.
скриньки.
Запечатуємо.
Май совість, у такі скриньки ти будеш вибирати.
Верни, верни, я теж до тебе на ти. Ти до мене на ти, я до тебе. Верни ту, що вкрали ваші люди.
У такі
Вот так виносили скриньку.
скриньки ви будете вибирати.
Прошу.
У такі скриньки.
Ви ж нормально забрали. Україна онлайн, дивіться, москалі, його команда вкрала скриньку і розбили кабіну для таємного голосування. Він і його команда, парашутистів, яких сюди наслав президент. І він хоче у Закарпатті сьогодні таким способом обирати раду, керівні органи.
От такі скриньки, отака ваша
Шановний головуючий, я перепрошую, шановний головуючий, звертаюсь до вас, що ви зараз порушуєте і регламент в тому числі, бо написано чітко, має бути скринька для голосування,
Верніть то, що вкрали. Де скринька? Скажіть, де скринька? Так,
прозора.
прозора, в регламенті почитайте.
де написано?
Почитай.
Прочитають регламент. Так. Прошу зачитувати депутатів по списку для отримання бюлетенів.
Ну от така, от у туалетні скриньки ти будеш головою ради, вибраний у туалетні, паперу у туалетні скриньки. Ну, шановні люди, подивіться, туалетного паперу в туалетні скриньки вибирають голову ради.
Пішли голосувати. Довели.
Шановний Геннадій Геннадійович, дайте, будь ласка, одну хвилинку.
Шановні, ви б'єте, я вас умножу на ноль.
Та не переживайте, нам не треба.
О, вже йдуть погрози умножати на ноль.
Президент умножити хоч кого на ноль, не треба.
О, не вас.
Шановний Геннадій Геннадійович, я пропоную вашій фракції солідарності.
Вас так багато.
Можливо, дійсно щось не так було моє відношення до них, я з ними не зустрівся. Я пропоную зустрітися тепер, переговорити.
Михайло.
Прошу надати нам для того 15-20 хвилин. Нам нічого прятатися, ми всі земляки і маємо приймати рішення якось консолідовано. Якщо ви згідні, прошу. Давайте зустрічаємося і будемо говорити. Прохання переставити голосування на 20-30 хвилин. Це моє особисте прохання. Я хочу, щоб голову ради вибирали чим більшим кількістю депутатів, а не от таким способом, як я тепер.
І не в такі скриньки.
Чхати мені на скриньку, принесете ту, що сте вкрали.
Та то ж у такі скриньки пес по-малому ходить.
Поки переговори веде кандидат на посаду голови.